Привіт! Сьогодні поговоримо про стосунки на відстані і як залишатися близькими. Коли ти не можеш обійняти, коли погляд лише на фото чи відео, коли я сумую, набирається в тексті, а не шепочеться на вухо. Стосунки на відстані – це ніби жити з частиною серця десь далеко, в іншому місті, в іншій країні, а іноді і на іншому континенті. Сьогодні про те, як залишатись близькими, коли вас розділяють кілометри. Відстань – це не вирок, це виклик. Багато хто вважає, що відстань руйнує стосунки, але насправді відстань не вбиває кохання, це робить байдужість, мовчання і відсутність взаємності. Фізична близькість дуже важлива, але вона не єдина складова любові, бо любов – це ще й вибір бути з людиною, навіть якщо між вами кордони, час і різні часові пояси. Як же зберегти зв'язок, коли вас розділяє простір? Ну, по-перше, це щоденні дрібні, дрібнички, це як пульс стосунків. Не недооцінюйте слова «доброго ранку» або «на добраніч». Це не просто слова, це ритуал присутності, це спосіб сказати «я з тобою», навіть звідси. Розповідайте про своє життя, навіть якщо це просто кава, яку ти випив, серіал, який подивився, дивна фраза від колеги або поведінка. І коли ти ділишся буденністю, ти залишаєш людину у своєму світі. Також дуже важливі спільні ритуали, якщо є можливість, звичайно. Вечір фільмів онлайн, плейлист, який ви слухаєте обидвоє, щотижневе відео з трьома моментами, да, наприклад, там, а, що я відчував цього тижня або відчувала. Це листи, можливо, навіть справжні паперові, якщо є така можливість, так? Вони можуть бути зі слідами рук або з запахом. І це все такі ниточки, да, з яких плететься зв'язок. Говоріть не тільки про побут, говоріть про почуття. Часом важливо не просто, да, сказати, як пройшов день, що було там зроблено, що пережито, а що ти відчуваєш, чого тобі не вистачає, про що ти мрієш зараз. І да, просте, мені тебе не вистачає, я тебе чекаю, я думаю про нас і я вірю, що ми зможемо. Ці фрази ніби якір, ніби обійми через простір.
Е, також плани, навіть умовні, вони дуже важливі, хоча в наш час дуже важли-, важко це робити, але тим не менше. Дайте одне одному орієнтир, да? Навіть якщо не знаєте точної дати, навіть якщо реальність постійно змінюється, план – це про надію, це про спільне майбутнє, це про те, що все, що зараз, має сенс. Ініціатива – це взаємно, але не завжди рівномірно. Іноді один з вас втомлюється, випадає, мовчить, зникає. А в рутині, роботі, тривогах. А в такі моменти не звинувачуйте, да? А намагайтесь розмовляти. Без докорів, без претензій, але з відвертістю. Я відчуваю, що між нами стало менше зв'язку. Що ти відчуваєш? Бо навіть найсильніші стосунки потребують регулярного перезавантаження. Відстань – це іспит, але також і можливість. Можливість побачити, чи справді ми хочемо бути разом, чи вміємо чути навіть у тиші, чи здатні зберігти вогонь навіть крізь екрани. Ти можеш бути далеко, але залишатися близько, бо любов – це не географія, це бажання зустрічатися знову і знову, навіть через відстань. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть свої стосунки. До зустрічі!